Вже рік минув, і тут не змінилося майже нічого. Може, додалося декілька квітів. Як наче ти помер, але ж тільки дихаєш і все. Життя зупинилося.
Олена показує кімнату своєї доньки Мілани. Торік, 1 грудня, 10-річна дівчинка загинула у ДТП.
Вона дуже була така, ну, це було, це янголятко, це я вже багато разів казала, але ж це не тому, що вона моя, а тому, що вона, ну, так воно і було. Вона спілкувалася дуже з усіма, була дуже розвинута.
Того вечора, згадує Олена, дівчинка поверталася від родичів разом зі своїм дядьком, його дружиною та їхніми дітьми. Розмовляла із донькою жінка за годину до аварії.
Я прийшла, вона лежала, мені хотілося її розбудити, але люди кричали: не чіпайте, не трогайте. Хотілося на ручки її взяти. Не розрішали там. Поліція була.
За даними поліції, 19-річний водій БМВ Валерій Олещенко майже в 4 рази перевищив швидкість та протаранив Форд, який виконував поворот. Його обвинувачують в скоєнні ДТП, що призвела до смерті дівчинки. За ненадання допомоги дитині, яка перебувала в небезпечному для життя стані, судять і 18-річного пасажира БМВ Арсенія Бессонова. Авто, в якому їхали чоловіки, належало його батькові. Тоді, зазначили в поліції, і водій, і пасажир залишали місце аварії, а приблизно за годину повернулися. Розслідування тривало майже 7 місяців. Мати загиблої дівчинки вважає, що справу затягують навмисно.
Воно кожен раз відкладається, сторона захисту надає якісь бумаги, які затягують, затягують і затягують справу. Наприклад, якщо суд не ухвалив запобіжний захід, ну, як вони хотіли змінити, то вони подають апеляцію, тоді ми чекаємо апеляцію.
Розгляд справи по суті розпочався 24 листопада. На черговому засіданні 9 грудня суд почав досліджувати письмові докази. Захисник обвинуваченого Владислав Воронко подав клопотання про переніс слухання, щоб детальніше вивчити матеріали, представлені прокурором.
Якщо прокурор надає такий большой об'єм матеріалів, ми хочемо спочатку ознайомитись з ними, а потім висловити свою думку стосовно того, заперечуємо чи не заперечуємо про долучення даних матеріалів.
Суд задовільнив прохання, однак почав досліджувати докази першого тому справи, розповідає адвокат потерпілих Василь Серьогін.
Нарешті сьогодні відбулося плідне засідання суду у справі по обвинуваченню Олещенка. Було досліджено великий масив документів і нарешті, скажімо так, суд приступив до вивчення цих доказів.
Ми будемо намагатися, щоб судовий розгляд проходив якомога швидше. Тому ми звертали увагу шановного суду про те, що немає необхідності відкладати судовий розгляд.
Від коментарів Суспільному адвокат обвинуваченого Владислав Воронко після засідання відмовився. Пообіцяв його надати пізніше, однак згодом разом із другим захисником Дмитром Кудріним передумали спілкуватися з кореспондентами. До редакції звернулися родичі обвинуваченого. Мати Валерія Олещенка Ірина нині перебуває за кордоном. Вона озвучила свою позицію телефоном.
Матеріали в справах розглядаються односторонньо. В матеріалах діла є експертиза цієї страшної аварії, винні два водія. Але це ігнорується. Я, як мати, вірю і вважаю, що не мій син був за кермом. На нього потрібно було бути від подушки безпеки на грудної клітки синяк, якого не було у мого сина.
Нині Валерій Олещенко перебуває в СІЗО. Пасажира Арсенія Бессонова відпустили під особисте зобов'язання. Наступне засідання у справі водія БМВ призначили на 14 січня. Водночас слухання у справі Бессонова заплановане на 16 грудня. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.